Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Десята в Україні. В марафоні для вас працюють журналісти «Фактів I C T V та Вікон С Т Б. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку і до вашої уваги найважливіші новини на цю мить. Військової допомоги на триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Про новий пакет оголосив під час зустрічі з Володимиром Зеленським Джо Байден. Також американський президент анонсував доставку в Україну уже наступного тижня танків «Абрамс». Саме зброя та техніка стала головною темою перемовин очільника України не лише з американським колегою, а й з головою Пентагону та конгресменами. Про візит Володимира Зеленського до Вашингтона далі у сюжеті.
Президент США Джо Байден разом з дружиною Джил чекають на українського президента Володимира Зеленського та його дружину Олену біля Білого дому. Далі рукостискання та обійми. Після офіційної частини починаються перемовини. Джо Байден оголошує про новий пакет допомоги. Поки без ракет «Атакамс», однак з новими батареями П П О «ГОК». А ще ракетами до систем протиповітряної оборони, кулеметами, снарядами різного калібру, протитанковими системами «Джавелін» та А Т чотири.
And earlier this week at the U N General Assembly, I made the and so much more. And that's why
Загальна вартість нового пакету – триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Також Байден анонсував, що перші танки «Абрамс» надійдуть до України вже наступного тижня.
And the United States is gonna continue to stand with you.
Сполучені Штати продовжать підтримку.
Today, I approved the next tranche of U S security assistance to Ukraine, including more artillery, more ammunition, more anti-tank weapons, and next week, the first U S Abrams tanks will be delivered to Ukraine.
Сьогодні я схвалив наступний транш безпекової допомоги США Україні. Більше артилерії, більше боєприпасів та протитанкової зброї. А наступного тижня в Україну буде доставлено перші американські танки «Абрамс». Ми також зосередилися на посиленні можливостей протиповітряної оборони України, щоб захистити критичну інфраструктуру, яка забезпечує теплом і світлом у найхолодніші та найтемніші дні року.
We also focus on strengthening Ukraine's air defense capabilities to protect the critical infrastructure that provides heat and light during the coldest and darkest days of the year.
Байден зазначив, що нині одна Росія стоїть на заваді миру і шукає більше зброї в Ірану та Північної Кореї.
The entire world has a stake in making continues to be long. Ukraine is unbroken.
Водночас американський президент висловив захоплення хоробрістю українського народу, який захищає свою державу від російської агресії.
Inspired the world, literally inspired the world with their determination to defend these principles.
Це надихнуло світ, справді надихнуло світ рішучістю захищати ці принципи. І разом з нашими партнерами та союзниками американський народ має намір зробити все можливе, щоб світ підтримував вас.
And together with our partners and allies, the American people are determined to see to it that we do all we can to ensure the world.
Пане президенте, такі теплі і сильні слова для всіх українців від вас. Дякую і ціную. Я радий зустрічі з вами. Цього року це вже втретє. Дякую за запрошення. Наш економічний діалог є доказом того, що наші країни є справжніми союзниками та стратегічними друзями. І ми дуже цінуємо життєво важливу допомогу, яку Сполучені Штати надають Україні для боротьби з російським терором.
Також український президент зустрічався з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Разом вони відвідали меморіал жертв терористичного акту одинадцятого вересня. Глава Пентагону із українським президентом обговорили постачання артилерійських систем і засобів дальнього ураження та П П О. Після зустрічі заяв для преси не було, прокоментували її у Пентагоні.
It was a very warm meeting.
Це була дуже тепла та змістовна зустріч.
It was a very engaging meeting. Um, both leaders uh, had a great conversation.
Було зрозуміло, що президент Зеленський дуже цінує підтримку, яку США, народ Сполучених Штатів надали Україні.
Uh, it was it was very clear uh, that Sec- uh, President Zelensky very much appreciates the support that the United States, the people of the United States have provided to Ukraine.
Ми бачимо дуже сильну міжнародну підтримку, коли мова йде про забезпечення України тим, що їм потрібно, щоб захистити себе.
We still see very strong international support.
З главою Пентагону український президент говорив і про розвиток військово-технічної та оборонно-промислової співпраці України та США, створення хабів для ремонту озброєння та артилерійських систем західного зразка. Ця ж тема обговорювалась із президентом Джо Байденом.
Будемо разом працювати, аби спільно з Америкою Україна виробляла необхідну зброю. Це новий рівень нашої єдності. Копродукція в оборонці зі Сполученими Штатами – це історична річ. Нова промислова база, нові робочі місця для обох наших народів. Україна зможе виробляти, зокрема, П П О. Готуємось створити нову оборонну екосистему разом зі Сполученими Штатами, щоб виробляти зброю, щоб разом ще більше посилити свободу і захист життя. Це матиме глобальні позитивні результати.
Системи протиповітряної оборони напередодні зими та посилення структуру були темою перемовин українського президента із лідерами Конгресу. У Капітолії Володимир Зеленський також обговорив ситуацію на фронті і подякував американським політикам та народові за підтримку. А вже сьогодні український президент в Канаді, де також говоритиме про військову допомогу та зміцнення інвестицій у майбутнє України. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.
До шістнадцяти людей збільшилася кількість поранених внаслідок вечірнього ворожого удару по Кураховому на Донеччині. Як повідомили в Офісі генпрокурора, близько десятої вечора рашистські війська вдарили по житловим будинкам двома ракетами «Іскандер». Одна з них поцілила по двоповерховому житловому будинку. Почалася пожежа. На місці удару досі працюють рятувальники, триває розбір завалів. Потрощені вікна, фасади і покрівлі в інших будинках, пошкоджені автівки та гаражі. А напередодні удень п'ятеро мирних жителів були поранені внаслідок ворожих обстрілів сіл Петропавлівка й Молоденьке та міста Торецька.
У Петропавлівці множинні осколкові поранення дістали двоє цивільних. Російські війська атакували цей населений пункт, ймовірно, із ракетного озброєння. По Торецьку загарбники вдарили з артилерії. Чоловіка, який на момент атаки був на власному подвір'ї, поранено у голову. А у селі Молоденьке постраждало літнє подружжя. Люди поралися на городі. Ще один загиблий у Херсоні. Черговий російський обстріл житлових кварталів убив двадцятип'ятирічного чоловіка. Ще двоє людей поранено, повідомила прокуратура області. Ворожа армія почала бити по Херсонщині з самого ранку. По Бериславському району ворог запустив керовані авіабомби. Під ворожим вогнем знову опинилися селища Козацьке, Тягинка та Кам'янка. Інформацію щодо постраждалих та масштабів руйнувань ще уточнюють. Останнім часом ворог усе частіше б'є по Херсонщині. Напередодні, за даними місцевої О В А, внаслідок російських атак загинуло семеро людей, ще дванадцятеро дістали поранення. Водночас, додали в облвійськадміністрації, на тлі збільшення кількості поранених зараз в області бракує профільних медиків. Нагадаю, раніше на Херсонщину прибули лікарі-добровольці з інших регіонів.
Шість, але багато з них вже закінчили тут свою, як кажуть, своє відрядження. Зараз працюють двадцять три всього медики в установах, в восьми установах Херсонської області. І тому дійсно не, не вистачає зараз лікарів, особливо хірургічного, анестезі... хірургічного напрямку, анестезіологи, хірурги.
Хлопчик, який вижив і за чиє життя боролися десятки лікарів двох країн, повернувся додому після року лікування за кордоном. Торік улітку під час ракетного удару росіян по Вінниці семирічний Ромчик втратив маму, а сам зазнав страшних опіків. Нині його реабілітація продовжиться у Львові, у найбільшому в західних регіонах дитячому опіковому відділенні, де його рятували понад рік тому. До речі, для того, аби придбати в це відділення спеціальний лазер для шліфування рубців Ромчику та іншим діткам, благодійна платформа Добро крапка ю а відкрила збір, і ви зараз можете долучитися до доброї справи. Деталі у сюжеті Ірини Заславець. Тож чим Ромчик здивував українських медиків після повернення та чому вони і досі змушені відправляти таких діток за кордон? Дивіться у сюжеті.
За руку із татом та в спеціальній масці, яку не можна знімати, восьмирічний Ромчик прямує до своїх рятівників.
Доброго дня!
Добрий день.
Привіт, Ромчик! Раді вас бачити. Привіт!
Добрий день. Добрий день.
Привіт, ти мене не пам'ятаєш, правда? Але нічого, я дуже радий, що ти цілий. Привіт.
Насправді це, це твій основний рятівник.
Так.
Головний.
Так.
Просто зараз Ромчик знайомиться зі своїми українськими лікарями. Торік, коли його привезли до них, він був у комі, тож бачить цих лікарів уперше. І вперше за рік Ромчик вдома, в Україні.
Я навіть собі дуже багато разів говорив. Я не вірю.
Я просто не вірив, що я вдома.
Ромчик Олексів зазнав опіків чотирнадцятого липня двадцять другого року під час масованого ракетного удару росіян по Вінниці. Мама, яка тоді привела його на прийом у клініку, стала однією з двадцяти семи жертв цього терористичного акту, а її семирічний син – одним із двохсот двох поранених.
Коли відбувся вибух, ми так розуміємо, його відкинув просто, і це його спасло. І його зразу підібрали, там були люди, які зразу його підібрали, в швидку привезли. Він ще був при тямі, навіть є відео, коли його несуть, виносять звідси.
Поки батько розривався між похороном дружини і порятунком сина, хлопчика з Вінниці доправляють до дитячої лікарні першого медоб'єднання Львова. Там найбільше в західних регіонах України опікове відділення. Стан дитини критичний. Вогонь уразив сорок п'ять відсотків поверхні тіла. На спині опіки найвищого, четвертого ступеня важкості. З такими пацієнти в Україні помирають.
Він приїхав у вкрай важкому стані, взагалі був критичний. Ми робили все, що могли, особливо наша реанімація, анестезіологи. Та ми сподівалися, що він виживе, але не, ну, скажімо так, скоріше за все думали, що він не доживе до транспортування за кордон.
Диво, але львівським лікарям вдається настільки стабілізувати стан Ромчика, що він витримує евакуацію до Німеччини. І за життя маленького українця в критичному стані далі вступають у боротьбу лікарі університетської клініки Дрездена. Ромчик згодом здивує і їх, бо виживе.
На початку, коли ми тільки приїхали, це були три операції в тиждень. Поміж операціями ще ми робили перев'язки. Перев'язки також дуже, це як, як, не знаю, як ціла операція також проводилась.
Оце було таке перемотане, думаю, а що мені робити? Я, я навіть отако просто тако лежав. Я не знав, мені тільки тато показував уроки на телевізорі і все. Я хіба що ще телевізор дивився і все.
Чому таких важких пацієнтів, як Ромчик, лікують не в Україні, пояснює опікова хірургиня Леся Стрілка. Бо немає необхідного обладнання і належних умов зі спеціальною вентиляцією та клімат-контролем, які критично важливі у лікуванні складних термічних травм. А через це бракує і відповідного досвіду.
Це і відсутність умов, це і брак знань наших, як лікарів, комбустіологів, брак знань анестезіологів. Тобто це насправді комплексна проблема усієї України. Це не є проблема окремого м- міста чи окремого лікувального закладу.
Україна критично потребує створення належних умов для лікування та реабілітації пацієнтів з опіками, адже в країні війна, а найважчі термічні травми – це мінно-вибухові. Відтак у першому медоб'єднанні Львова нині докладають максимум зусиль, аби лікувати таких пацієнтів вдома. Для цього модернізують відділення, змінюють підходи, вчаться.
Це перший пацієнт, я як лікар, це неправильно, але це перший пацієнт, коли в мене сльози виступили на очі, коли я це все бачила, я бачила тата. Перше питання тата, чи він буде грати на акордеоні колись.
Хірурги оглядають Ромчика після року лікування в Німеччині. Для цього знімають маску, яка необхідна, аби сповільнити ріст рубців. З ними доведеться ще довго боротися, бо хлопчик ростиме, а шкіра на місці опіків – ні.
Угу, дуже гарно.
Ну, тільки брови опускаються.
Це брови, бо маска давить, там вони такі опускають.
Рубці потрібно шліфувати. Якщо цього не робити, біль і обмеження рухливості неминучі. Але такого апарату немає навіть у найбільшому в західних регіонах опіковому відділенні. Тому благодійна платформа Добро точка ю а відкрила збір на лазер для шліфування рубців. Аби долучитися, достатньо перейти за ку ар-кодом на сторінку проєкту і натиснути «Підтримати». Пожертва на будь-яку суму наближає таких дітей до нормального життя та здійснення мрій. Ромчикова стати віртуозом гри на баяні. На ньому грала покійна мама і вчила сина.
Будемо розробляти нашу ручку, ножки і будемо, будемо йти до нашої мети кінцевої. І колись будемо грати концерт на баяні.
Лікарі дивляться на руки Ромчика і тішаться, шанси є. Німецькі колеги зробили диво, а тутешні спеціалісти з реабілітації допоможуть закріпити цей успіх.
Ви тоді були в шоковому стані, насправді. Але перше, що ви спитали, чи він зможе грати на акордеоні. І я так зараз дивлюся, я дуже рада за його руки, тому що я пам'ятаю ці руки прекрасно.
Так, це.
Ірина Заславець, Вікторія Капустинська та Максим Мусіян. Програма «Вікна», Ес Те Бе, Марафон. Єдині новини.
Д Н К для невгамовної свекрухи. Це новий заплутаний та шокуючий епізод проєкту «Таємниці Д Н К». До команди пошуковців звернулася тридцятивосьмирічна Олена. Хоче довести її маленький син від покійного чоловіка. Але мати загиблого категорично не визнає п'ятирічного онука. І взагалі свекруха вимагає позбавити невістку батьківських прав та відправити, відібрати хлопчика, бо, на думку жінки, місце Олени у тюрмі.
Під час програми з'ясується той факт, що свекруха звинувачує оцю саму невістку, яка до нас звернулася, і в смерті свого сина. У нас, окрім експертизи Д Н К, в цій програмі ще й буде результат поліграфу.
Вона мого йому синові ножа всадила в живіт.
Ножове поранення? Було це? Ви ж сказали, що була операція підшлункової.
Кислота підшлункової. Але брехуха. Що ж це за людина?
Це одна із вісімнадцяти програм, яку команда «Таємниць Д Н К» відзняла ще до повномасштабного вторгнення, але автори проєкту вирішили, такі приголомшливі історії українців не можна залишати без уваги. Тож не пропустіть справжній родинний детектив уже цієї неділі о двадцять другій на телеканалі Ес Те Бе. І це всі новини на цю мить. Більше уже за п'ятнадцять хвилин. Далі розмовна студія з Яною Брензей. Яно, будь ласка, підхоплюй ефір.